Від окопів до романів. Про літературу під канонадами сьогодні поговоримо із письменником, ветераном антитерористичної операції, бійцем територіальної оборони Віталієм Запекою. Віталію, вітаю вас!
Доброго дня.
А ваша літературна діяльність почалася тут буквально з окопів. Ви почали писати тоді, коли у 2015 році пішли добровольцем воювати на схід?
Так, на війні, і війна – це не лише стрілянина, бабахи, це очікування, чергування, ці роздуми посилюються яскраві під час екстремальної ситуації. І коли я викладав фотографії, то частину цих роздумів під знімками викладав. І якось непомітно для себе з'явилися просто розповіді, нариси і романи.
Ну, про фото давайте зараз теж уточнимо. Ви були фотохудожником, та? На війну ви пішли?
Так, до війни я був фотохудожником і в 13-му році, здається, по рейтингу цього журналу «Фотограферс» був в топ-100 як фотохудожник-портретист СНГ. То мене черга на кілька місяців стояла на портретні фотосесії, на фотосесії ню серед дівчат. Ну, був популярний.
Зараз ви фотографією не займаєтеся.
Майже не займаюся. Я знову взяв на війну фотоапарат, але більше відчуваю себе вже письменником.
Але фотографія вам допомогла стати військовим, та, бойцем.
Мене мало не хотіли пускати в добробат брати, бо старий, аж 47 років. По цивільній професії, як жартував начальник штабу, не кілер. Він хотів, щоб мене завалили на психотестах, а я замість цього зробив цьому майору, жінка, чудова така фотосесія, і вона сказала, краще за мене тести ніхто ще не проходив. Ну, людина, як я, навіть на війну потрапляє нестандартно.
В лютому ви стандартно потрапили на війну?
Да, як простий смертний. Прийшов в військкомат, відстояв 300 метрів в черзі, один день виділив на упорядкування своїх справ і дочекався своїх друзів, атошників з їхніми сім'ями із Луганщини. Прилаштував, і ми разом на ранок 25-го вже були в військкоматі.
Література вас теж не полишає.
24-го я відправив видавництво «Віват» рукопис, який вони хотіли, в мене домагалися років півтора, може два. Я там чимось був незадоволений, ну, мене важко забрати рукопис, видавці від мене riдають. А то я надіслав, але з приміткою, що якщо я загину, то тоді друкуйте. Можете уявити, я такий непідкупний, весь чесний, але вони мене підкупили для мого взводу, відправили плитоноски, медицину, шоломи. На початку війни повний голяк був з цим. І я такий, <laughs> да, тоді, ну, хіба я хочу, мушу. І зараз ця книжка готується.
Що то буде за книга?
Дитяча. От я, якщо ця книжка, зверніть увагу,
Серії.
Для дітей від 4 до 80,5 років.
Для дітей від 4 до 80. Да, на момент, коли я написав рукописи, я протестував на різних вікових категоріях. Та книжка буде для дітей від 6 до 82,5 років. Називається "Полінка в країні дурниць" або умовна назва "Полінка 6", бо там від дівчинки шестирічки.
Давайте про Полінку більш докладно. Вона ось тільки вийшла друком, але написана раніше, так?
Так, я написав на війні в 18 чи 19 році. Знав, що моя донька чекає на дитинку, і розумів, що можу загинути, що у моєї онуки майбутньої може не бути спільних спогадів зі мною. Тому я ці спогади написав наперед. І от бабах, і канонада, війна, але я писав під всі ці звуки найдобрішу книжку в світі. Товариші тоді дивувалися, бо книжка написана від імені чотирьохлітньої дівчинки. Як вона бачить свого дідуся, бабусю, обставини, як вона
Бешкетує.
бешкетує, познає світ. Ну, дідусь тут очолює це бешкетування, але має користь все це. І по цій книжці можна навчитися і писати, і читати, і рахувати, і пізнати світ, як товаришувати з хлопчиками, навіщо вони потрібні, ці хлопчики, як псувати кашу. Та ще багато корисних речей. Коли я занурився в світ дитинки, ставав чотирьохлітньою дівчинкою, то зануритись важко, да, відчути себе, а вислизнуть легко. Тому я намагався, от коли не пишу, не писав, ну, коли службою займався, не повністю виходити, щоб знову повернутися за першої нагоди. Іноді товаришам відповідав невпопад, іноді якось дивно відповідав. Після ротації мене психолог 3 дні перевіряв. Всі думали, що я зійшов з розуму. <laughs> Я просто відчував себе дійсно чотирьохлітньою дитинкою, а в мене уява така, що коли я пишу, і там, наприклад, дерево є, да, то я бачу кожне листячко, як вітром колихає. От я бачу фільм перед очима, коли це все це пишу.
Як, власне, Полінка, онука, відреагувала? Ви з нею цю книгу читали разом?
Не встигли. Зараз донька в біженка з онукою, і от тут за кордоном, да,
За кордоном, так? А з внучкою ви так бешкетуєте? Встигли побешкетувати так, як в книзі?
наприклад, дитяча мрія в фонтані покупатися, да?
Це ваша мрія дитяча.
Моя. А потім подорослішав якось не те, а хочеться. Коли був сам батьком, середній бізнесмен, краватка, ну як можна, да?
Не до фонтанів.
А зараз я вільна людина, хочеться зробив. Проходимо біля краєзнавчого музею фонтан, кажу онуці, Поля, ти хочеш чи дуже хочеш покупатися в фонтані? Виявилося, що дуже-дуже хоче. Ми обидва туди залізли, там спека і так класно в тому фонтані. Це просто неймовірне задоволення.
Не можна не звернути увагу на вашу футболку "Вчитися ніколи не пізно".
Сам придумав, сам зробив.
І це дійсно ваша суть життя. Ви в 50 років вирішили вивчити українську мову, ну, користуватися нею, як повернутися до неї.
Повернутися. Да.
Розкажіть про те.
В АТО я використовував русський язик як зброю. Мені було легше спілкуватися з місцевими жителями і використовувати як для інформаційної боротьби. А взагалі я вважаю, що русський язик класний, незамінний, неперевершений для допиту полонених. Більше ні для чого він не потрібен. 3 роки провоював, звільнився, хожу по Полтаві день, другий, нема полонених. Третій, четвертий день хожу, нема полонених. Я тиждень стерпів, думаю, ну, раз нема полонених, то навіщо мені тоді цей довбаний язик? Я повернувся до української мови. Важко було. Русизми перли просто неймовірно. Ну, не помиляється той, хто не робить. За кілька місяців я вже починав думати українською. За 6 місяців я почав писати роман «Цуцик» українською. У мене було відкриті словники, словники синонімів в комп'ютері, там ще щось. В першому виданні редактура була слабенька, так поспіхом. Читачі нарахували понад 50 русизмів, понад 60. Виправили в другому виданні, нічого страшного, але книжка пішла в життя, все нормально. Зараз для того, щоб мені якесь слово руське використати, мені потрібні зусилля, щоб його згадати.
І пишете ви вже тільки винятково українською.
Винятково українською, і навіть ті книжки, які були написані руською, я перекладаю і відразу знищую руський оригінал. Гоголь відпочиває, він лише один рукопис знищив, я вже два своїх романи знищив. Для того, щоб більше встигати, потрібно раніше вставати. Я ще до війни зробив собі графік, прокидаю щоденно о 4:00. Завдяки цьому доба має не 24, а 26 годин. От нову книжку написав, зараз працюємо з видавництвом «Віват» про вторгнення. Вона написана від імені жінки-пенсіонерки. Робоча назва «Бабах на всю голову», або ЦК, або «Він, вона та війна». Досі сперечаємось з видавництвом. То я під враженням от перших днів від побаченого, почутого, знаючи, що може загинути, настільки спішив цю книжку написати, що будь-яку хвилину вільно витрачав на те, щоб писати, писати, і врешті-решт посадив зір і очкарики, я тепер з вами.
А що це така за історія, що ви не намагаєтеся всі свої твори видати?
Я глибоко переконаний, що Письменник, як вільна людина, має право писати стільки, скільки хоче. Але святий обов'язок письменника – це надрукувати якнайменше книжок. Тобто, коли є якесь самообмеження, то кожна книжка буде якісною. Попри успіхи Цуцика, Полінки і всіх інших книжок, от я вважаю її на цей час своєю головною. Тут найрозумніша моя книжка, я її довго затягував, врешті-решт, житомирське видавництво викрутило мені руки. Я не пам'ятаю, як їм це вдалося, але надрукувало.
Це роман «Утопія», так?
Антиутопія.
Про що?
Тут кожні кілька сторінок все привертається з ніг на голову. Повний абсурд. Загалом, коли я писав цю книжку в 16-му році, я мав на увазі, роздумав про суспільство, про вплив медіа на суспільство, на думку, як можна деградувати завдяки телебаченню. Воно виявилося, що не лише про Росію, а про нас, Україну. Люди з грошима можуть зробити із нації населення. Загалом тут судовий процес, де судять невідомо за що, невідомо як, людину, яка підозрюється в тому, що вона про щось подумала.
У 2021 році ви отримали міжнародну літературну премію «Воїн світла» та за герої, герої та не дуже.
Так, да.
Розкажіть, як то, про що ця книга? Тут теж реальні персонажі?
Реально, да. Я відчував причетність до історії, тому не лише фотографував те, що бачив, 3 сектори оборони, приблизно 10 тисяч знімків, двічі гинув фотоапарат, з трьох об'єктивів один залишився. Але і записував свої враження. От у мене 11 ротацій було на війну, і після кожної я сидів і записував кілька днів те, що от по гарячому. Накопичилось на книжку. Книжка частково автобіографічна. Тут, де головний герой кудись вляпався або щось накоїв, це я. Там, де я зробив щось корисне або героїчне, то мої товариші.
У вас позивний Спілберг, так?
Спілберг, да.
Та чому?
Бо я перший день на війні, ух, нічого собі, ой, як випахнуло, ой, як воно гримить. Да? І гасав з фотоапаратом, якісь враження занотовував, там ще щось, емоційно все сприймав, мене там задовбалося, ти сиди тут, не висовуйся, ти чого те саме. І врешті-решт тут колективний розум сказав, це Спілберг, все.
Віталій, я зичу, щоб ви із своїм позивним Спілберг зробили ще такі феєричні речі, щоб вам писалося і видавалося.
Дякую, дякую. Давайте обіймемося з розгону, бо знаєте, що я не просто письменник, фотохудожник, а ще й винахідник обіймашок з розгону. <laughs>